Любі друзі, всім доброго вечора. Відпрацювали сьогодні зранку. Дивно, так було прохолодно, дуже навіть, що аж в хаті замерзли. Е, Роса така слабенька була на траві, але повітря таке до дев'яти, до десяти ранку було дуже таке прохолодне. Е, Вправлятися по господарству виходив в фуфайці. Ну, звісно, е, до обіду стало тепліше, але повітря, е, яке іноді дуло, то таке. Згадується вже осінь. Так що літо в цьому році, мабуть, покине нас дуже швидко. Що, щось мені так здається. Як у вас погодка, як у вас врожаї? Збирайте вже картоплю, які ще овочі, діліться. Дякую за увагу.